У кожної людини є своя улюблена пора року, де вона займається цією справою, яка найбільше їй подобається. Чи ходить в гості, чи читає улюблену книгу. А давайте запитаємо у бродівчан, а яка їхня улюблена пора року?
Осінь – це красива пора року, все вже багряне, все золоте.
А не літо, там лише пора на городі, музика, отаке о, всяке.
Весна.
Моя улюблена пора року зима, бо там моє день народження.
А ваша?
Моя зима теж, тому що дуже красиво, коли сніг гарно падає.
Коли грибна пора, я дуже люблю осінь, коли починаються гриби. І коли жовте листя, дуже гарно в лісі.
Люблю зиму.
Літо, бо канікули літні.
А ваша улюблена пора?
Зима.
Напевно, літо, бо тепло.
Не скажу.
Всі чотири.
А найбільше, якщо так вибирати?
Всі Ну, мабуть, лютий.
Зима.
Звичайно.
А ваша яка?
А в мене серпень. Серпень, то знаєте, починається осінь вже, і вона така насолода. Ну, я і в серпні роджена. <laughs> Напевне, кожен любить свою пору року.
Літо. Ну, більше чому? Тепло, гарно. Пташки співають. Дуже приємно.
Моя улюблена пора року. Ну, я можу сказати, що я люблю всі пори року, але найулюбленіша взагалі-то весна. Хоча у мене день народження у вересні, осінню взагалі-то, але я люблю той період, коли все розквітає, все навколо буяє. Це якраз, як би сказати, як в реальному житті можна порівняти з тією надією, яку ми даємо кожній кожній людині. Тому діліться всім добром, діліться надією, і життя буде, як би сказати, прекраснішим. Головне, щоб був спокій у душі, у голові і навколо. Це найголовніше на сьогоднішній день.